Diana and Roma. Family. Wow! Вітаю в автокінотеатрі.
Круто! Квитки! Квитки!
Квитки! Квитки!
Привіт! Привіт!
Привіт!
Один квиток, будь ласка.
Добре. Гроші. Твій квиток.
Дякую.
Будь ласка. Мамо, я тобі допоможу.
Добре. Вперед.
Давай.
Чудова робота, Олівер. Привіт.
Привіт! <laughs> Привіт!
<laughs> Який гарний фільм. <laughs> Вау!
Яка велика вантажівка.
Класно! Один квиток, будь ласка.
Добре. Ось.
Дякую.
Будь ласка.
Почнемо. Проїжджай.
Бувай.
Готова? Га? Гей, рухайся, я нічого не бачу. Га? Вибач, я зараз від'їду. М?
Так краще.
Так. А?
Трактор.
Привіт, можна один квиток, будь ласка?
Ні, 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 ні.
А?
Один, два, три.
Ти маєш заплатити за кожен трейлер.
Тобі потрібно три квитки.
Оу, не та кишеня. Ось так.
Гаразд. Триста.
Дякую.
Будь ласка.
Один, два, три. Поїхали. Бувай!
Супер!
Ха-ха-ха, це весело.
Кінь.
Квитки.
Привіт! Привіт!
Можна мені один квиток, будь ласка?
Гроші, гроші.
Добре. Ось.
Дякую. Твій квиток.
Дякую.
Будь ласка.
Ням-ням-ням-ням.
О, ні.
Вибачте, принцесо, але ваш кінь їсть наш візок. Упс, вибачте, я можу за це заплатити.
Дякую.
Можеш їхати.
Давай, давай.
Вау!
Привіт! Привіт! Круто! Олівер!
Вау, поліцейська машина.
Правильно.
Привіт.
Привіт.
О, один квиток, будь ласка.
Добре. Гроші. Ось твій квиток.
Дякую.
Вперед!
Готово.
Що сталося?
Вибачте, друзі.
Все гаразд. Не хвилюйся, це трапляється з кожним.
Ха-ха-ха.
Оу, вау! Це автокінотеатр. Круто! Привіт!
Хм. Ха?
Один квиток, будь ласка.
Немає машини, немає квитка.
Хм. Ідея! О?
Літак.
Дивись!
Вау.
Тепер я можу йти?
Так.
Ось.
Твій квиток.
Дякую.
Будь ласка.
Відкривай! Упс, вибачте. Класно! Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Я голодний.
О, ні! Мій кінь голодний. Вибачте, є щось перекусити? Їжа? Гаразд. Олівер, наші гості голодні.
Гаразд. Я знаю, що робити. Пончики для тебе.
Дякую. Мої улюблені.
Попкорн, це для тебе.
Дякую.
Можна спробувати?
О, так.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Фреш. Будь ласка.
Дякую. Перфекто.
Морквина для твого коня. <laughs> Вода для тебе.
Дякую, це те, чого я хотіла. Молодець, Олівер. Бувай! Оу, фільм закінчився, час додому. Вихід тут. Ходімо, ходімо всі.
Вперед!
О, ні.
Га?
Що сталося?
Я не знаю, вона не працює.
Так.
Гей!
Гей!
Я запізнююсь на роботу, що відбувається?
Посунься, будь ласка.
Я намагаюсь. Я не знаю, що робити.
Я полагоджу твою машину.
Добре, дякую.
Хм. Це. Ха? Є!
Дякую, Олівер.
Зроблено.
Єй! Поїхали!
Гарного дня.
Побачимось.
Ха-ха-ха!
Бувай!
Привіт!
Сафарі! Ось, ходімо сюди.
Гаразд.
Є, юху! Ха!
Подорож сафарі починається.
Поїхали!
Привіт!
Ми в Єгипті, Олівер.
Так. Хм. А?
А?
А? Хто це? Привіт! Вітаємо в пустелі. Привіт!
Привіт! Супер!
О, ні! Піщана буря наближається! Ховайся!
Швидше, ховайся!
О, ні!
О, ні!
Вітер здув мій одяг.
О, не плач.
Хм. Ідея!
Так.
Відкривай! Круто!
Цей синій. Не рухайся.
Гаразд! Готово! Дякую, Олівер! Дивовижне вбрання!
Є!
Сфотографуємося?
Звичайно.
Бувай!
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 Вау!
Вау! Привіт!
Ми в джунглях!
Стій! О, ні!
Чиї це сліди?
Перевіримо. Дивись! О,
Динозаври?
А?
що сталося?
Ти бачив наше яйце?
Воно зникло.
Допоможіть!
Не хвилюйтесь, ми допоможемо.
Так. Ні. Хм. Я щось бачу. Яйце! Є, юху! Ось!
А? Це не наше яйце.
Ага. Привіт!
Ти такий гарний.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
А де ж наше яйце? Шукай далі.
Добре. Хм.
Вау!
Привіт! А?
Відкривай!
Так. Ку-ку! Пам-пам-пам! Дивіться!
Вау!
Ми знайшли вашу дитину.
Дякую!
Єй! Єй! А як щодо фото?
Давай вперед!
Скажи сир!
О, привіт!
Моє!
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 А?
Моє!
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 Моє! Моє!
Моє!
Моє!
Моє!
Що ви робите?
Це моя риба, і він її взяв.
Ні, я знайшов її першим.
Ні, просто поділіться, що це означає.
Можеш пояснити?
Ми навчимо вас. Добре! Почнемо урок. Один для тебе, і це тобі. Два тобі, і два тобі.
Три, чотири, п'ять.
Ммм.
Нямі, нямі, нямі.
Хе-хе-хе.
О, ні! Єй! Ну-ну-ну.
Вибач.
Ви зрозуміли, що таке ділитись?
Є!
Супер!
Чудово!
Сфотографуємось разом.
О, так!
Бувайте!
Бувайте!
Бувай!
Фініш!
Є!
Круто!
Бувай!